Рік на Південному полюсі з наукою і без жінок. В столиці сьогодні офіційно проводжали двадцять другу антарктичну експедицію. Їх дванадцятеро, є такі, що до айсбергів і пінгвінів вирушають вже вшосте, переконуючи, в цей холодний, але прекрасний материк неодмінно закохаєшся ще. Про полярні торти, занурення в крижану воду і чому не можна цілувати пінгвінів, учасники експедиції розповіли нашій Наталі Нагорній.
Измеряется тридцать шесть и три.
Поміряти температуру, всіх обійняти та отримати цінні настанови.
Эмоции начинаются, когда вы первый айсберг видите.
Вчені з Харківського університету проводжають в експедицію Володимира Коржа. Цілий рік на Антарктиді він буде без зв'язку.
Не выйдешь к пингвинам и не скажешь: дайте Wi-Fi.
До столичного географічного факультету поспішає аспірант Анатолій Чернов. Йому двадцять два, і він наймолодший у двадцять другій антарктичній експедиції. Три екзамени літньої сесії викладачі погодилися прийняти заздалегідь.
Іспит, я думаю, не дуже буде складний.
Викладачі попереджають, найстрашніше, але й найпрекрасніше в Антарктиді – це самотність.
Віддаленість, як на Марс.
З собою Анатолій бере свого вія. Амплітудні коливання в столиці аналізують труби та асфальт, але в Антарктиді можуть діагностувати товщину льоду. Аспіранта попередили, головне – остерігатися тріщин та не зачіпати пінгвінів.
Їх не має права ніхто там ні, ні там цілувати, ні брати на руки.
Сьогодні вся експедиція в зборі, тепер їх проводжають розчулені рідні.
Було пізно відмовляти.
Семирічний Миколка хвилюється за тата, побажав своєму зоологу зробити важливе відкриття.
Копитними займається.
А в Антарктиді є копитні?
Ні.
Проводжають і члени попередніх експедицій. Зоолог Олександр за три візити туди найбільше уподобав великих поморників за хитрість та характер. Але й у сам материк, зізнається, закохався.
Это самая красивая женщина, блондинка, Антарктида. А мы все любим блондинок страшно.
Але жінок в експедиції немає. Геологиня та дві метеорологині були у другій полярній експедиції ще двадцять років тому. Вчені жартують. Просто трьох жінок на всю експедицію виявилося замало, тим більше на рік.
Мужики легче там ходят от взаимоотношения.
У дорозі експедиція буде майже тиждень. З Києва летять до Рима, звідти в Буенос-Айрес, потім до порту Ушуая, звідти вже морем рушать на острів Галіндез, на станцію Академік Вернадський. Окрему зарплатню членам експедиції не платять, лише компенсацію. За один день на обледенілому материку отримують по триста шістдесят гривень. Керівник експедиції Віктор Дмитрович до академіка Вернадського їде вшосте. Він найперший відсвяткує там свій день народження. Йому буде шістдесят.
Чисто символически в двенадцать часов ночи там Наливается по рюмочке вина.
Вчений зізнається, сам найбільше любить свято Мідвінтер – середину зими. Обов'язкове купання у надзвичайно холодній воді.
Просто я гидролог с двадцатипятилетним стажем, и это удовольствие себе отказать не могу.
Задоволений складом хірург Олександр Масний.
Відбирали самих здорових. Подивіться на ці здорові обличчя сяючі.
Вже вирішив, жити буде з кухарем Богданом.
З поваром, да, це самі важливі люди.
Богдану двадцять чотири роки, в нього ще немає дівчини, і по суботах він планує готувати борщ. Переживає лише, що без свіжої петрушки.
Зелені. От цього найбільше не буде вистачати там.
Учасники двадцять другої експедиції переконані, ця поїздка має бути дуже цікавою. По-перше, можна займатися наукою, по-друге, можна кататися на сноуборді, по-третє, там є навіть барна стійка. А ще це найчистіше місце на землі, на якому заборонено використовувати зброю. Їхні попередники мають повернутися до столиці двадцять другого квітня. В цей час на материку саме розпочинається зима. Наталя Нагорна, Сергій Щекочихін, Т С Н один плюс один.